Колишній віце-президент ФІФА тринідадець Джек Уорнер, якого підозрюють в отриманні мільйонних хабарів, щосили намагається уникнути екстрадиції до США. Футбольний чиновник не вигадав нічого кращого, аніж звернутися до місцевого суду Тринідаду і Тобаго задля отримання імунітету від видачі американським слідчим.
Якщо суд вирішить мене екстрадувати, поїду. Якщо вирішить залишити на батьківщині, залишуся. За будь-яких обставин я знаю, що розгляд справи буде надзвичайно тривалим.
Раніше влада Тринідаду і Тобаго випустила заарештованого Уорнера під заставу у два з половиною мільйони доларів. Згодом, щоб функціонер не втік із країни, його зобов'язали здати паспорт. Не залишилися осторонь скандалу довкола ФІФА і міжнародна поліція. Інтерпол в односторонньому порядку призупинив дію спільної з Міжнародною федерацією футболу спеціальної програми. Згідно з її положеннями, правоохоронці контролювали, щоб не було маніпуляцій зі спортивними результатами та боролися з тіньовим букмекерством. За це ФІФА чотири роки тому сплатила Інтерполу двадцять мільйонів євро. Тим часом уже з'являються перші жарти навколо корупційного скандалу. Один з таких анекдотів директор з комунікації ФІФА Вальтер де Грегоріо озвучив у ефірі швейцарського телебачення.
Президент Зепп Блаттер, генеральний секретар ФІФА та прес-аташе перебувають в одному авто. Хто за кермом? Поліція.
Подейкують, саме цей жарт викликав обурення у Зеппа Блаттера, тому де Грегоріо змусили написати заяву про звільнення. Андрій Палаєв, П'ятий канал.